Капібара Карамелька і фейна вечірка, де все пішло не так, і це було чудово. У світі фей усе сяяло, наче льодяники на сонці, квіти співали, жаби танцювали джаз, а десь на вершечку карамельного пагорба жила капібара Карамелька. Вона була пухка, мила і зовсім не любила вечірки. Вона любила трохи посидіти, потім ще трохи посидіти, а тоді полежати і малювати носиком хмарки у калюжі. Але одного ранку до її хатинки влетіла Хеллоу Кицюня. Вогняна фея з бантом, блискітками і списком завдань. «Карамелько, сьогодні грандіозна фейна вечірка Блиск 25. Ми вже готуємо костюми!» – вигукнула мишка Пушинка, яка виблискувала, як люстра в торговому центрі. «А я, – почала Карамелька, – я не люблю вечірки, мені незручно в капцях на підборах і не хочу танцювати тік-ток тренди. Але всі будуть!» – вигукнули хором. «І якщо ти не прийдеш, скажуть, що ти не в тренді». Карамелька зітхнула, понюхала листочок м'яти і погодилась, але тільки з однією умовою. Я прийду такою, якою хочу бути, без стразів, без стрибунців, просто я. І ось настав вечір. На галявині було все – глітерний фонтан, метелики-діджеї, карамельна дискотека і навіть ведмідь у стразах. Коли з'явилась Карамелька у капелюшку з ромашки, в піжамі й з подушкою, всі стихли. «Що це?» – шепотіли феї. «Це модно? Це тренд?» Але Карамелька сіла собі на плед, зробила ковток м'ятного чаю і спокійно усміхнулась. «Це я, мені так добре. А що ви там казали про «треба подобатись усім»? Я вже подобаюсь собі». І тоді трапилось фейне диво. Хтось зняв туфлі, хтось сів поряд, хтось сказав «мені теж набридло блистіти». І раптом вечірка стала веселішою, щирішою, справжньою. «Карамелько», – прошептала Хеллоу Кіцюня, – «я ніколи не думала, що просто бути собою – це настільки круто». «Це магія», – усміхнулась Карамелька. «І вона не продається на розпродажі фей». Відтоді феї стали і блищати, і не блищати, і літати, і сидіти, і бути ким хочуть. Головне не забувати, що нормально – це коли тобі добре з собою. А Карамелька ще довго лежала собі на пагорбі, дивилась на зірки і мурмотіла. Бути собою – це ж так смачно, майже як печене яблучко з корицею. І задумливо посміхнулась.
Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на канал.